І так, друзі, привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Ми продовжуємо огляд і презентацію. І зараз у нас огляд першого мішечка, робочі комбінезончики. Суто позиція комбінезони робочі під кодом 50. Переглядаємо цей лот, кому сподобається, замовляємо. Присутні всі розміри, комбінезончики йдуть з довгим, коротким рукавом, на лямочках, без лямок. Передивляємося перший мішечок, кому сподобався, замовляємо. Замовити можна як із відеоогляду, також і без огляду запечатаного, нерозпакованого лоту. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, вибираємо для себе ось така мега крута позиція цього сезону. Лише 25 кг і суто комбінезончики робочі. Хто бажає придбати дану позицію, замовляємо. Ціна за 1 кг становить 4,3 долара. Мішечок стандартної ваги 25 кг. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день становить всього-навсього 4484 гривні, друзі. Чисто робочі комбінезончики. З довгим рукавом, з коротким рукавом присутні всі розміри. Вартість мішечка вагою 25 кг по курсу на сьогоднішній день 4484 гривні. Переглядаємо цей лот, кому сподобався, забираємо. Можна замовити і з відеоогляду, можна замовити і без огляду дану позицію. Робочі комбінезончики 25 кг, присутні всі розміри, різні йдуть модельки. Тапаємо, тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо робочі комбінезони під кодом 50. Ціна за кілограм становить всього-навсього 4,3 долара, а лот буде коштувати 4484 гривні. Це суто комбінезончики робочі, на лямочках, без лямках, з довгим рукавом, з коротким рукавом, всіх розмірів. Можуть зустрічатися підліткові, але дітей також потрібно привчати до праці. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, запрошуємо знайомих, замовляємо робочі комбінезони. Позиція вже майже закінчилася. Хто ще не встиг придбати комбінезони робочі під кодом 50, Замовляємо. Лот номер 1 зараз в прямому ефірі. Покажу ще один для загального огляду, загальної представленості даної позиції. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, хто ще не підписаний. Робимо замовлення, забираємо цей лот. Хто бажає, можна придбати і без огляду запечатаного, не розпакованого лоту. Тапаємо, тапаємо по ефіру, ділимося трансляцією, замовляємо робочі комбінезони під кодом 50 всіх розмірів. Є на лямочках, є без лямок, з довгим, з коротким рукавом. Ось така позиція, робочі комбінезончики під кодом 50. Ціна мішечка по курсу на сьогоднішній день 4484 гривні за 25 кілограмів. І ця позиція вже сьогодні може відправитися до вас. Кому сподобався цей мішок, замовляємо ось на лямочках. Робочий комбінезон, ось з довгим рукавом. Розмірний ряд, всі розміри йдуть. І так, перший лот щойно я презентував, ось дивіться, розмірний ряд в даній позиції чудовий. І середній, і великий, трішечки було підліткових. Дякую, друзі, за увагу. Перший мішечок відзняв, показав. Зараз буду складати цей лот. Перейдемо до огляду наступного. Сьогодні зніму ще один для загального огляду.